Вчора у Нововолинську нардеп Ігор Гузь провів прес-конференцію для представників регіональних ЗМІ. Як і обіцяв, народний депутат від дев'ятнадцятого округу щомісяця звітує у медіа про зроблену роботу. Цього разу формат зустрічі був більш офіційним. Народний обранець каже, що багато хто критикував його ідею проведення конференцій в кафе, тож місцем чергової зустрічі став міський офіс Народного фронту.
Сказано було, що гусь проводить кабаку, ганьба геть. Ну ладно, кажу, ну мені, наприклад, я вважаю, яка різниця, кабак, не кабак. Сідаємо за стіл, чай, кава. Мені здалося, що це такий демократичний формат. Ну, пишуть виборці, що це кабак погано. Ну, давайте в офісі будемо.
Ігор Гузь розповів, що до цього часу найбільше уваги приділяв саме проблемам вугільників Волині, адже, на його думку, на сьогоднішній день це одне з найбільш критичних питань для регіону.
Я завжди казав про те, що є три проблеми шахтарські основні. Це державна підтримка вугільної галузі, раз. В минулому році ми повинні знати, що було одинадцять мільярдів гривень, і це давало можливість все-таки як-не-як працювати вугільникам і шахтарям, зокрема в Нововолинську. Другий блок питань – це добудова десятої шахти, це окреме питання. І третій блок питань – це заборгованість. Коротко по кожному з цих питань. По першому, на жаль, мушу визнати, успіху немає. На сьогоднішній день в змінах до бюджету числиться нуль на державну підтримку вугільної галузі. А чому так? Ну, думаю, що пов'язано це з тим, що в бюджеті немає ресурсу. Хоча позавчора я спілкувався з помічником міністра, паном Круком. Є лист, направлений на мою адресу, що вчергове міністр, я думаю, прем'єр-міністр і група народних депутатів будуть висовувати, виносити, вірніше, в порядок денний Верховної Ради зміни до бюджету. Тепер хочуть зробити по-іншому. Ну, шукають варіанти. З тих мільярд двісті, які були передбачені в бюджеті на консервацію і закриття шлях, оптимізацію і так далі, вони хочуть перекинути велику частину саме на державну підтримку, ну якусь там, не знаю, може мільйонів вісімсот. Якщо це відбудеться, то це хоч якесь вирішення ситуації. Друге питання, десята шахта. Тут, очевидно, є успіх великий. Я, чесно скажу, вже десь трошки песимістично дивився на це, але в бюджеті, в змінах до бюджету є окрема стрічка, де написано про те, що двісті мільйонів гривень передбачено на добудову десятої шахти. Чи цього вистачить, не вистачить, очевидно, але це дасть можливість, бо фінансування, наскільки я розумію, має піти десь там кінець квітня, початок травня, має вистачити, щоб завантажити роботу, ну, в тих об'ємах, яких дозволить в цьому році. Тому, коли ми спілкувалися з шахтарями, з керівництвом Д П «Вугілля», з всіма зацікавленими особами, кожен говорив про те, що майбутнє вугільної галузі в Нововолинську – це добудова десятої шахти. Що стосується боргів, Ну, ви бачите, там було по три-чотири відсотки, десь тижнів два назад дали сорок відсотків. Тобто, ну, скажімо так, не, не, не по тому графіку, який оптимальний, але поступово держава пробує там ті борги закривати.
Щодо Володимира Волинського, нардеп узяв під контроль питання про надання культурному заповіднику статусу національного, вирішення ситуації з добудовою багатоквартирного будинку для військових та розширенням меж кладовища.
Запустив я питання, може на, на цьому тижні зустрінуся з віце-прем'єр-міністром Кириленком з приводу надання статусу держав національного нашому історико-культурному заповіднику Володимирі. Це важливе питання. Чесно скажу, за тими нормативами, з якими я ознайомився, він не зовсім дотягує до того рівня, щоб отримати статус, але пробуємо знайти важелі. Були подані мої пропозиції про добудову багатоквартирного будинку для офіцерського складу в Володимирі для чотирнадцятого нашого військового з'єднання. Я туди був, там дивився. Ну, що ще, є проблеми земельні. В Володимирі також це, ну, земля військових, яка сьогодні, за яку сьогодні треба платити згідно нових змін до чинного законодавства. А військові платять, просять, щоб міська рада позбавила їх цієї сплати, на що вона не погодилася і просить все-таки, ну, подумати, щоб місто отримало чи для воїнів АТО, чи для будівництва ці земельні ділянки. Плюс питання, яке стосується кладовища. Якщо ви знаєте, там на Устилуг їхати, там є кусок землі, який, в принципі, так само для військових, і це кладовище треба розширяти. Ну, по суті, таке практичне питання, яке не потребує фінансів.
Разом з тим Ігор Гузь прокоментував гарячу новину, котра буквально напередодні облетіла чи не усі інтернет-видання області. Мовляв, нардеп підробив перепустки до Верховної Ради для делегації своїх помічників, яка приїхала до нього у Київ.
Офіційно заявляю, що це є брехня, ця інформація, вона не відповідає дійсності абсолютно. Журналіст Андрій Лучик, і вам раджу, якщо ви хочете, дозвонився до керівника комендатури Верховної Ради, який підтвердив, що такого випадку не було. Наша фракція подала офіційне звернення на комендатуру, чи було таке відповідь. Словесно нам сказали, що не дадуть документи. Тобто такого, таких, таки, такої ситуації не було. Натомість, я хочу вам сказати, що я побачив? Це є, називається поняття таке медіакілерство. От дивіться, є такий сайт ВО. От я не знаю, ви чули про нього? Не чули. Він з'явився, я про нього не чув, вчора. Я зайшов на нього. Новини попередні були двадцять четвертого листопада. І новина п'ятнадцятого березня. Тобто сайт, ну, по-перше, ніхто не чув, не працював три, бер... три місяці. Він не цей. Сьогодні зранку ця новина з цього сайту зникла. Про що говорить? Про те, що він, ну, значить, це якісь провокації, будемо казати. Я попросив колег, вони пробили в інтернеті, сайт зареєстрований в Російській Федерації. Це офіційно, кожен може пересвідчитися. Але що мене дивує? Я дав коментарі, прес-служба опротестувала.
Засоби масової інформації, ніби солідні, з історією, я не без претензій, це їхня справа, публікують інформацію, не перевіривши. В цьому повідомленні не, не одного факту, дата, коли це було, час, що за помічники, хто був присутній і так далі. Тобто, просто, ну, от уявіть собі ситуацію, я не знаю, от кожен з вас, да? З'являється сайт. Сайт зробити можна за один день, який публікує інформацію абсолютно брехливу, без фактажу, без ніяких моментів. Але солідні ЗМІ, очікуючи чогось гарячого, беруть, мало того, де окремі ЗМІ все-таки, ну, помістили мою точку зору, а, а деякі не одосужилися, ну хай буде, ну так давайте зважимо. Знаєте, чим я... В мене є здогадки, є інформація, кому це вигідно. Цей сайт має відношення до Володимира Волинського і до окремих майбутніх кандидатів в мери, наскільки я розумію. Я не буду прізвище називати, я так скажу. Деяких ображених кандидатів народні депутати екс. Ми там, можна в інтернеті багато що вирахувати різних речей, але я без прізвищ. Але е, в майбутньому я до них хочу звернутися. Хоч не так топорно робили, якось попробуйте грамотніше підготувати, а не брати новину з стелі. Да?
Багато запитань до народного обранця було і в журналістів, цікавились і шахтарськими питаннями, порушували проблеми військових, а також з приводу адміністративної реформи.
Зараз багато ведеться розмов навколо того, що навколишні села Іваничівського району будуть приєднані до Нововолинська. Наскільки це реально?
Закон про добровільне об'єднання громад дозволяє сьогодні селам навколо Нововолинська об'єднатися на добровільній основі. Ну, логіка, ви розумієте, яка взагалі, в принципі, адміністративно-територіальна реформа, цей закон – це тільки перша пташка, але рішення Верховної Ради про укрупнення сільських рад і, можливо, районів сьогодні обговорюється, да, ви знаєте, що, можливо, буде так, що Луцьк, Володимир, Ковель і Маневичі – це буде чотири центри, які об'єднають інші райони, це будуть, я не знаю, як це назвати тоді, повіти чи як. Але це перспектива, але вже ближня. Зараз цей закон, за який я голосував, дозволяє на добровільній основі об'єднуватися. Але є нюанс. Одні сільські голови за, інші проти. Ну, є нюанс, є Нововолинськ, є село таке, а за ним інше. Те хоче об'єднатися, це не хоче. Ну так не може бути. В тому то й вся річ, що це на добровільній основі, це така можливість сільським радам укрупнитися до серйозних змін, і там ж прописані певні, як то кажуть, преференції для таких об'єднань. Тут все залежить від і жителів, і від керівників міст і сіл, як вони знайдуть спільну мову. Я бачу, що Віктор Сапожніков зацікавлений. Ну, я розумію, що Нововолинськ зацікавлений. Чому? Тому що, давайте чесно будемо говорити, Це об'єднання місту вигідне в першу чергу в контексті землі. Тому що земельні ділянки сьогодні і для АТО, і для будівництва, і для, якщо буде зона пріоритетного розвитку для нових підприємств, це пріоритет. Тому що, от візьміть в Луцьку, є потужний завод Кромбер-Шуберт, але він не на території Луцька, він не платить податки в Луцьк, Луцький район. А скільки таких підприємств? А цей Торчин в Торчині і так далі. Ну це я кажу Торчин хоч в Торчині, а це ж от в'їжджаєш в Луцьк, ну земля Луцького району. Що завтра це буде міська земля, там будуть будуватись підприємства. Я за це. Але я скажу вам чесно, ну я не вважаю, що це питання органів місцевого самоврядування. Да? От міський голова, голови сільських рад.
На останній сесії міської ради ви зустрічалися з депутатами, в мене склалося враження, що у вас вже повне взаєморозуміння і з владою виконавчою, і законодавчою в місті. Чи може я помиляюся?
Сьогодні багато хто з політичних діячів тут на місці. Чому і починаються такі провокації з тих сайтів і так далі. Хочуть обов'язково, щоб Гузь, вибачте, тако, або був за мера, або був категорично проти. Да? Я кажу вам, я кажу всім так. От візьмемо Сапожнікова. Віктор Борисович обирають двадцять років. Ну, не, ще раз кажу, не інопланетяни, ну, нововолинці. Тому якщо хтось не задоволений, то хай себе сам звинувачує. Другий момент. Віктор Борисович на виборах не підтримував Ігоря Гузя. Ні разу, ніде, ніяк. Я в тому числі ніде не сказав до цього часу, що я десь там е, підтримую Сапожнікова на виборах мера і так далі. Я випрацював толерантні робочі стосунки, тому що я народний депутат, я міський голова. Навіть якби він був в іншій партії чи безпартійний, я зобов'язаний, тому що в нас спільний фронт. Губернатор, міський голова і так далі. Тому, так, ми спілкуємося, я був на сесії, я маю діалог, але це нічого не значить. Ну, тобто, я посадова особа, він посадова особа. Ми спілкуємося заради спільних завдань. Що стосується виборів, побачимо. Я представляю партію «Народний фронт», вона отримала певний результат. Буде менший цей результат, тому що економічна ситуація така, ми при владі і так далі. Ми з колегами зберемося і будемо приймати рішення, що буде в нас свій кандидат, ми, можливо, підтримаємо узгоджено, може, будуть інші. Те саме в Володимирі. двадцять років міський голова, опозиція обов'язково стане на нашу сторону і так далі. Знову ж таки, Саганюк ніде ні словом, ні разу мене не підтримав. Нема такої заяви. Він десь там сказав, що в нього там чотири кандидати, він казав, що які нормальні, да, там Ярему він згадав, Скіпальського, Гузя, ще якогось там четвертого. Ну, то це таке, це його точка зору. Ну, відповідно, на сьогоднішній день так само. Я не можу вам сказати, кого Народний фронт буде підтримувати. Ми ведемо переговори, формуємо команду і будемо брати участь в місцевих виборах. Тому стосовно діалогу. Хоча скажу, що з депутатським корпусом, що одним, що другим, я хочу вести діалог.
Фактично ми зараз з вами говоримо про те, що е, гроші є, і було звідки їх перерозподілити для наших шахт.
Чому на тій сесії, коли все-таки виділялися кошти на десяту шахту, не дожали ви все-таки те, щоб виділили, перерозподілили, власне, тоді, коли були шахтарі? Бо вони приїхали дуже розчаровані, вони кажуть, що депутат їх підтримував, все вони на нього такі надії покладали, але в останній момент зупинилися просто на десятій шахті і не дожали. Чого не вистачило? Важелі впливу, авторитету? Чи все-таки, якщо чесно, є хтось, хто гальмує цей процес? І свідомо, і може навіть не планує виділяти тих коштів на ці шахти?
Ну, по-перше, пропозицію про виділення цих коштів мав надати уряд. І він їх не надав. Ну, є певний стеля, вибачте, і моя. Я можу себе облити бензином, якщо хтось хоче, і сказати, що якщо ви не дасте там я... Ну, на жаль, уряд прийняв рішення станом на той період часу не пропонувати виділити кошти на державну підтримку. Це помилка. Я вважаю, що це помилка. Це помилка Демчишина. В якійсь мірі, напевно, Арсеній Петрович, ну, бачите, ну, хтось каже, от на мене колеги ображаються, деякі в Верховній Раді кажуть, от тобі дали, ну тобі, ну, на округ дали двісті мільйонів, ну, це насправді захмарна сума. І от цей, ну я ж не припинив там, я підписався проти Демчишина і так далі. Я далі продовжую боротися, дивитися. Ну, але ця боротьба не припинена. Я розумію, що хтось може бути розчарований і так далі. Ну, я не піду бити Яценюка, Демчишина. Да? Я, я, я не буду обливатися там бензином, підпалювати себе. Я приніс в день голосування вугілля там. Я хотів вийти з ним, знаєте, як... Ні, ну я, слухайте, ну дають двісті мільйонів, ну я буду ще з вугіллям, розумієте? Я прийшов з, з таким бажанням, я ж його не кидав би там. Ну, хтось каже популізм. Ляшко землю їв, я приніс вугілля, щоб показати, що народ, ну так не можна, да? Ну але ви мене зрозумієте, я уряд на засіданні, ну, дає двісті мільйонів. Єдине рішення по шахторях країни на нашу шахту. Ну це лобізм, так? Ну я сказав, я народний депутат, маю лобіювати. Ну от я пролобіював цей, ну іншим не дали. Далі наступний етап сьогодні – це на всі тридцять сім шахт пробивати державну підтримку в мільярд. Ну, ще раз вам кажу, ну я не, не знаю, ну може не то, що авторитету там чи ще чогось. Стукаємо, побачимо. Я ж вам сказав, я спілкувався з заступником міністра, не заступником, радником міністра. Вже тепер таку варіант. Може менше на закриття, вже там як буде, на консервацію. Давайте на держпідтримку ці гроші. От якщо на тижні побачите, що внесуть зміни, вже якийсь рух. Хоча я розумію шахтарів, я на їхній стороні. Я виступав на мітингу і так далі.
Але є ж багато інших проблем, що все одно, навіть якщо виділить мільярд, це не спасає ситуацію. В минулому році було одинадцять мільярдів. Долар був по тринадцять. Е, ну, дотації йти, оці сотні мільйонів. Оптимізація повинна, Д П «Волиньвугілля», ціна на тонну, розумієте, комплекс питань, який в проєкті через якийсь час має вивести шахти на собівартість. Оце те, про що думає Яценюк і про що думає весь світ. Що думала Тетчер свій час? Собівартість. Шахта повинна на себе заробити. На себе заробити, навіть не давати прибутку. От до цього ми маємо прагнути.
Окремо порушувались питання і про воєнні дії на Сході, про взаємодію із волонтерами у плані допомоги військовим, про нюанси децентралізації влади, а також про анонсований депутатом законопроект стосовно повернення Нововолинську статусу зони пріоритетного розвитку.